28 лютого шеф-кухарі Рівного вперше зібралися від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, аби обговорити, чим вони можуть допомагати армії. Вирішили готувати обіди. Спочатку було складно знайти інвесторів, які б могли регулярно забезпечувати продуктами. Проте наразі ситуація стабільна. Перші порції обідів кухарі відправляли волонтерам, які працювали у Рівному.
2 березня ми вже взяли військовий підрозділ один на харчування. Це був один з батальйонів, який базувався в місті Рівному. Це було 465 чоловік. І потім по наростаючій ми почали працювати конкретно з силовими структурами, а саме ЗСУ. Іноді до нас звертаються СБУ, коли їм щось треба. І з такого цікавого у нас там був іноземний батальйон, легіон іноземний, а саме англійці у нас були. І з цивільних ми теж іноді годуємо.
Зараз основні сили зосереджені на забезпеченні обідами військових. Проте за потреби страви доставляють і внутрішньо переміщеним особам. Працює на волонтерській кухні і Назар Антончук. Хлопець працював шеф-поваром у столиці Катару. Після нападу Росії на Україну він прийняв рішення повернутися додому. Кухар переконаний, кожен повинен воювати на своєму фронті.
Я хотів вертатися, брати зброю і захищати саме так, але якби тут я більше зрозумів, що більше користі від мене буде все-таки на кухні. Ми їздимо на виїзди до різних батальйонів, які просять про допомогу. Це як привезти якусь продукцію, якщо потрібно, ось, або навчити, щоб перейти на польові кухні. Тому що, на жаль, в нас не так багато кваліфікованих поварів, які знаються на цьому, а ми маємо можливість навчити і показати, як це все працює.
Окрім того, що кухарі забезпечують військових обідами, вони ще й здійснюють виїзди до наших захисників, аби навчити їх готувати в польових умовах. У березні та квітні інколи доводилось готувати майже по 5 тисяч порцій в день. Сьогодні ж обсяг роботи зменшився, проте за необхідності вони можуть готувати в рази більше.
Більше 250 тисяч обідів вже приготовлено тут. Це кузня такої взаємопідтримки, синергії і все, що об'єднує громадян. Жінки, чоловіки, які працювали і працюють на цьому центрі волонтерському, вони просто горять перемогою і горять вкладом в цю перемогу.
Кожен українець на своєму фронті робить вклад у нашу перемогу, адже лише у єдності ми сила. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.